Ми презентуємо вам яловичу котлету, справжню гордість бургерної класики. Її діаметр сто двадцять п'ять міліметрів, а вага сто вісім грамів до приготування. Після обсмажування вага залишається в межах дев'яноста грамів, ідеальний вихід готового продукту. Співвідношення м'яса і жиру вісімдесят на двадцять – це класичний стандарт для бургерних котлет, що забезпечує оптимальний смак і соковитість. Виготовлена виключно з витриманого м'яса українських фермерських биків, ця котлета дарує натуральний смак без зайвих добавок. Обсмажуємо котлету на температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів. Використовуємо контактний гриль, достатньо лише двох хвилин на кожен бік. Це дозволяє досягти ідеальної текстури і зберегти соковитість м'яса. Подивіться, яка рівна і акуратна котлета. Вона не скручується і тримає форму, що є важливим для професійної кухні. Секрет у правильній температурі. Котлета має саме смажитися, а не варитися. Готовий продукт вражає своєю соковитістю та естетичним виглядом. Така котлета стане ідеальним центром вашого бургера, даруючи максимум насолоди кожному, хто спробує її.